В Прикарпатському онкологічному центрі відремонтували два відділення – радіології та хіміотерапії. Звичайно, у вселенських чи навіть державних масштабах подія невелика, але значення комфортного перебування хворих і медперсоналу важко переоцінити, коли мовиться про звичайних людей, а особливо специфічних онкологічних хворих з важкими патологіями.
Душа радіє тому, що робиться в цьому закладі. Порівняти те, що було 2-3 роки назад і що ми бачимо сьогодні, це умови для перебування пацієнтів прекрасні, умови для праці прекрасні, і не шкода тих коштів, які ми з обласного бюджету по крупинці виділяємо, тут видно результат. І хотілося б, щоб пацієнти, які лікуються в цих відділеннях, і відділення хіміотерапії, і відділення радіології, мали прекрасний комфорт і лікування йшло їм ефективно, і їхнє життя на багато років продовжувалося в таких умовах може робити. Я завжди говорю, відкриваю тому, хто стукає. І головний лікар Прикарпатського онкологічного центру Володимир Романович Романчук багато зусиль робить для того, щоб це зробити. Старання і обласної ради, і обласної адміністрації, і департаменту охорони здоров'я, але колектив закладу, і вони зробили багато для того, щоб це відділення було прекрасне і хворі могли отримати належну, кваліфіковану європейську допомогу.
Відділення радіології ремонтували 4 місяці, хіміотерапії – півроку. Розраховані вони на 80 хворих. Ще пахне свіжа фарба, але в палатах сяє чистотою постільна білизна, нові ліжка, зручні комфортні приміщення для процедур і санвузли, окремі дво- і одномісні бокси.
Відділення розраховане на 35 ліжок, але треба враховувати те, що зараз відкритий денний стаціонар. Денний стаціонар, причому відкритий з червня місяця 2016 року. Відповідно, завдяки цьому можна частину хворих, які потребують лікування, скажімо так, на тиждень або на 10 днів отримувати хіміотерапію, отримують тут у нас в стаціонарі, а ті, що мають отримувати лікування, допустимо, на день-два, вони, відповідно, лягають в денний стаціонар. І, відповідно, ті хворі, які знаходяться в Івано-Франківську, допустимо, проживають, то вони більше отримують лікування станом, на денному стаціонарі. Їм там, скажімо так, краще перебувати там, ніж у нас.
Найбільша мрія завідуючого відділенням радіології Юрія Вівчаренка – мати лінійний прискорювач, адже в деяких областях України такий апарат вже є.
Хотілося, щоб ми мали ще суперсучасний апарат, це лінійний прискорювач. Ми до цього, в принципі, готові. У нас є можливість провести або реконструкцію, або навіть прибудову.
Приміщення під апарат. Стоїть питання про централізовану поставку з нашої держави, зокрема з Міністерства охорони здоров'я, тому що сучасний лінійний прискорювач коштує в межах 60-80 мільйонів гривень. Це є накладно не тільки для обласного бюджету, ну і навіть на рівні нашої держави. Але якщо буде розроблена програма по переоснащенню центрів, обласних центрів надання онкологічної допомоги, я думаю, що це питання також буде вирішуватися. І навіть воно не буде суперечити реформам медицини взагалі.
Стараннями справжнього господаря онкологічного центру, заслуженого лікаря України Володимира Роменчука, вже відремонтували кілька відділень. В планах ще чимало роботи.
Якщо говорити про дальше покращення і умов перебування, от в цьому корпусі, що ми стоїмо, всередині, ви бачите, дуже гарно і з душою зроблені ремонти. Хотілося б ще поновити дах, і ми вже вирішуємо ці питання. Надіюсь, буде позитивно, і хотілося б утеплення зробити, тому що це є економія палива, коли є утеплені приміщення. У нас таких приміщень ще є достатньо. Буквально ще є 7 приміщень, які би хотілося їх утеплити. Зрозуміло, що не такі великі, як ми в цьому приміщенні, нехай вони менші, але би хотілося зробити. Це є перше. Друге, дуже, а може би воно і перше було, це обладнання. Обладнання хотілося б також поновлювати, тому що медична наука розвивається, техніка. От я говорив, що для радіологічного відділення, для променевого лікування хотілося мати лінійний прискорювач, так як в інших областях. Так, ми тішимося, що у нас є МРТ, комп'ютерна томографія, але для лікування дуже важливо мати апарат, оцей лінійний прискорювач для променевої терапії, так як в деяких областях вже є. Ну, надіюся, що ми доживемо, що у нас такий апарат буде. Тішить, що виділили 2 мільйони гривнів. Багато чи мало? Ну, ми кажемо, що дякуємо за 2 мільйони, що ми маємо можливість, а у нас є спеціалісти, щоб придбати лапароскопічну стійку, щоб ми могли проводити лапароскопом оперативні втручання. І ми вже оголосили тендер, думаю, в цьому році ця лапароскопічна стійка буде, і ми будемо в ньому працювати, все в інтересах наших пацієнтів.
Два оновлені відділення обійшлися в 1 мільйон гривень з бюджету і ще 200 тисяч за рахунок спонсорів.
Тут лікуються люди цілої області, а також люди із сусідніх областей, які мають тяжку онкологічну патологію. Це один єдиний Заклад, де надається висококваліфікована та спеціалізована медична допомога хворим з онкологічного профілю. Дуже вдячні і обласній раді, і адміністрації за їхню синхронну дію і ставлення до цих людей, які мають таку тяжку патологію. Вдячні також і депутатам Верховної Ради, що свідчить про те, що вихідці з нашого регіону, зокрема це Шкварилюк Володимир Васильович, Матвієнко Анатолій Сергійович, Довбенко, які поклопотали перед Кабінетом міністрів і нам виділили на устаткування, тобто крім ремонту ще потрібно і устаткування, яке допоможе на ранніх стадіях діагностувати онкопатологію в сумі 2 мільйона гривень, за що їм низький уклін і шана. Також би хотілося подякувати і всім іншим організаціям, які долучились до цього ремонту. Зокрема, ми бачили, як заходили в це відділення, то щоб для комфорту людей, щоб вони не йшли по болоті, по неякісній дорозі, то виділено було кошти на асфальтне покриття для Прикарпатського онкологічного центру. І подякувати, звичайно ж, керівнику даного закладу Володимиру Романовичу Романчуку, який щороку щось намагається робити. Він щороку відкриває після поточного чи капітального ремонту відділення, а їх нараховується 10 структурних підрозділів, 7 структурних підрозділів – це відділення, які надають лікувальну, діагностичну та комбіновану хіміотерапевтичну та радіологічну допомогу жителям нашого Прикарпаття.
Я вважаю, що дуже правильно і вибраний сам об'єкт, куди вкладалися кошти, тому що він є надзвичайно соціально чутливий. Тут лікуються пацієнти з такими складними діагнозами, і створення належних умов для їхнього перебування в цьому медичному закладі є нашим таким прямим обов'язком. Тому хочу подякувати і депутатському корпусу обласної ради, і департаменту охорони здоров'я за те, що саме цей об'єкт був вибраний для того, щоб у ньому навести лад. І хочу сказати, що ця робота буде продовжуватися, в тому числі і в онкологічному центрі, тому що є потреби ще достатньо значні, в тому числі потреба перекриття даху самого приміщення, в якому знаходяться ці два відділення, і утеплення корпусів. Цього вимагає навіть економія коштів і сучасний стан розвитку загалом нашої країни, тому що економія енергоресурсів у нас зараз перш за все. І тобто роботи будуть продовжуватись тут. Ну, загалом будемо продовжувати подібні заходи і в області, в інших наших медичних установах. В цьому році, ви знаєте, ми вже відкрили після будівництва лікарню у Галичі районну, відкрили новозбудовану поліклініку в Коломиї. Це були два довгобуди, на яких багато років не вистачало коштів і увага до них не доходила, хоча Обсяги робіт були там порівняно вже не такі значні. Але вдалося шляхом акумуляції коштів і зусиль дуже багатьох людей, і депутатів Верховної Ради, обласної ради, обласної адміністрації, меценатів, ввести їх в експлуатацію. Також в нашій обласній клінічній лікарні вже в цьому році ми відкривали відділення, у якому знаходиться ангіографічне обладнання, сучасне обладнання 21 століття, яке дозволяє здійснювати на якісно кращому рівні, вищому рівні хірургічні втручання, обстеження пацієнтів. Опікове відділення відкривалося недавно, буквально кілька тижнів тому, після капітального ремонту. І багато-багато інших об'єктів уже в цьому році введені в експлуатацію. До кінця року ми будемо продовжувати працювати. Я переконаний, що 2017 рік для медицини нашого краю буде роком багатьох таких успішних справ.
Зручно, затишно, комфортно. Для контингенту онкологічних хворих велике значення мають навіть стіни, де вони лікуються. Подяка добрим людям за добро.